І так, знімаю вам другу частину. Бампер я поставив на місце. Тут, ну, трошки ліпше виглядає, ніж було. Може, ще трошки полірнеться, замажеться ті чорні тріщини. Можна буде так лишити. Так, був майстер. Ось так вирівняли мені дверку. Дверка виявляється алюмінієва. Її не так просто рівняти, але якщо сонця нема, якщо так не гладити, не щупати, то ніби і все супер. Так само тут. Тут навіть нічого не видно, що тут була якась вм'ятина або що. Тут видно, якщо придивитись трошки горбик. Але ніби все окей виглядає. Покажу вам момент, як зняти і поставити клямку, не знімаючи обшивки. Коли це кріплення клямки стоїть на дверці, у вас є з торця тут болт на торкс. Торкс двадцять, здається. І це працює так, коли клямка стоїть. Ось клямка стоїть на дверці. Якщо і ви її так, якщо знімете, у вас просто цей рычаг, який йде за клямкою, він втікне, і потім ви не зможете її заложити. Для цього конструктори придумали так. Ви відтягуєте клямку. Цим болтом ви відкручуєте болт, і тут є металевий такий гачок, який, коли клямка витягнута, і ви відкручуєте болт, він засувається і фіксує цей рычаг, за який чіпляється клямка. І тоді ви можете клямку без проблем витягнути. Болт не рухайте, а то тут зіскочить язичок металевий. І потім вставляєте теж просто. Вставляєте тут, тут. Ось ви вставили. Коли ви цей болт закручуєте, язичок відтягується. Теж тоді треба клямку притримати. Язичок відтягується і клямка встає на місце. Ось така нехитра процедура. Ось язичок. І язичок тут защолкує цей рычаг. Якби сюди, туди. Збираю я пасажирську задню дверку. І першим ділом треба перекрутити замок задній. Зсередини вставити і прикрутити. Потім ось цю кришку. Другим ділом я прикрутив передній замок.
Потім можна поставити клямку. І тут ще такі пластики є, якісь направляйки, і защолкнути. А потім можна ставити вже велику пластикову заглушку. Так, це у нас стоїть ось так. Ну і потім опустити вікно і прикрутити вікно до механізму склопідіймача. Ну, ще тут фішка до клямки на вільні руки. Теж про неї треба не забути. Прикрутив я цю пластмасову заглушку. Стекло ставиться і знімається в такому положенні. Тому що під тими кришечками є доступ до болтів. Болти попускаєте і вікно витягуєте догори. Зараз буду вкладувати ті всі тросики, прикручувати динамік, надівати всі фішки і можна ставити обшивку. Зроблено так, що усе має своє місце, своє кріплення. Це лишалось цей жгут проводів на дверях. Він підключається тут до фішки. Далі тут тросик пішов під жгутом. Сюди, сюди, сюди. Приходить в таку коробку, де з'єднуються троси. Звідси йде один наверх тросик, один сюди наверх. Далі звідси трос і звідси два троси виходять на ручку. І нижній трос йде сюди через кріплення одне, друге. Теж в коробочку, де з'єднується з тросом тут нижнім. Ось. Ця фішка на кнопку склопідйомника лишилась. Вона буде в обшивці. Тут треба поставити динамік. Все прикручено. Скло я прикрутив. Ось так, проводка. Проводка на своїх місцях, її знімати не треба, тільки тросики треба від'єднувати.
Все, дверку я зібрав і мусив поставити ручку, тому що як що та, цей рычаг за ручкою піднятий, ви дверку не закриєте. Ручку я поставив, і як її знімати? Відкручуєте тут торкс на двадцять. Коли ручка ось в такому положенні, тоді вона в такому положенні фіксується, там ззаді той рычажок, її можна зняти, зня-, зняти цю заглушку, спочатку зняти ручку, відщолкнути фішку. Дивіться, що фішка не впала у дверку, а то прийдеться знімати обшивку. І тут фішку чомусь собі можна хомутиком притримати. І потім так само ручку вдіваєте. Ручка, потім заглушка. І закручуєте болт, і ручка починає працювати. Зараз покажу, як всередині. Було непросто. Три болта, як я вже казав, які тримають ручку до обшивки. Обшивка на кліпсах сидить. Як бачимо, все працює. Ось такі дверки. Прийшов диск новий оригінальний і резина. Купив Michelin Pilot Sport чотири. Тепер треба поїхати на шиномонтаж, поставити диск і перезути це коло з правої сторони, щоб спереду резина була однакова. Привіз я коло зі шиномонтажки. Ось ліве коло, новий диск, нова резина. Тут все поміняли добре. А покажу вам то, що спортило мені сьогодні настрій. Тут, як міняли резину, зацарапали мені диск. Ось. Ну, я привіз, витер цю смазку, яку використовують, щоб міняти резину, і замітив такі царапини. І ти вже нічого не докажеш. Ось така якість послуг в Америці. І то якби тільки то. А тут всі послуги, які надають чорношкірі, мексиканці. І всі послуги, які вони надають, ось такої якості, як бачите. От, звичайна річ поміняти резину. А вони навіть того не можуть нормально зробити. То що тут говорити про якісь серйозні, серйозніші речі? Так що, як ви маєте можливість, ліпше до своїх українців, росіян, білорусів звертатися, ніж, ніж звертатися до чорношкірих або мексиканців.
Замітив ще одну річ, як вони виважили кола. Таке враження, що дві різні людини робили. Дивіться, на правому колі вони набили грузик, і то тільки один. Тут з зовнішньої сторони нема нічого, то просто наклейка. А ліве коло вони наклеїли. І теж тільки з одного боку. От як ви думаєте, ці диски і резина настільки ідеальні, що тут хватило відбалансувати їх тільки з одного боку? Чи як? Як бачите, коло я поставив, проїхався, ніби все добре. Зараз буду ставити крило і фару, і бампер. Щоб машину можна було машиною поїхати на геометрію зробити. І буде чекати машина, щоб їхати на покраску. Покажу вам, як рухається процес. Поставив я крило. Поки не дуже сильно в зазори виставляв, бо то не моя задача, я то не вмію робити. Ось тут лючок зарядки. Це крило я купив оригінальне, нове. Так само кришка. Оригінальна нова. Фара теж оригінальна нова, не хотів купляти китайську. Тут такий захист під бампер, це вже китайський захист під бампер. Так само підкрилок. Теж е, з матеріалу такий, як має бути, але то не є оригінал. Пластиковий я не хотів купляти. Так само бампер, теж китайський, я не хотів переплачувати за оригінальний, думаю, це кусок пластмаси. Як він встане добре, ну то буде добре. Так, і машина в такому зараз вигляді. І деякі детальки, скажу, зовсім не дешеві. Наприклад, ось є така наклейка декоративна. Сюди клеїться. І ось така наклейка коштує сто доларів. БУ нема наклейок, тих кришок теж беушних нема. Тільки нове і тільки оригінал треба купляти. Так само тут болтики. Дивлюсь, які болтики, кліпси. Перебираю, що до чого, щоб знати, що бракує. Ще така куча болтів з бампера. Тільки бампер сам з, з такої кучі болтів складається. Кріплення. І тут ще є. Дивлюся, що куди, чого бракує, можливо, ще щось треба докупити.
Треба ще якось причепити проводку на бампер. Я повністю складати не буду, щоб потім знову не розбирати перед покраскою. Проводку чіплю, щоб було менше помилок. Буду ставити бампер. Принаймні пробувати ставити. Все, зібрав я машину. Поставив всі деталі. Майже всі, деякі ще не ставив, бо і так то буде розбиратися для покраски. Тепер машина їздить, можна їхати зробити геометрію і чекати на покраску, коли їхати на покраску. Ще дещо пороблю в салоні. Треба попилисосити салон. Прийшов мені реєстратор. Ось такий реєстратор. Це наклеєчка антистатична. Сам реєстратор. сімдесят має купив. Недорогий, сто доларів. Пам'ять тридцять два гіга, я так розумію. Пам'ять встроєна всередині, вже не флешка. Без екранчика, якщо треба буде щось, підключаю до телефону і завантажую дані. Є адаптер на парковку, щоб на, на парковці теж реєстратор знімав. Тепер треба його ставити, протягувати проводку до запобіжників. Якщо буде щось цікаве, то вам покажу. Покажу вам подальший процес. Реєстратор я поставив. Провід прокинув тут, по стелі, по стійці, на низ, туди, туди, туди. І знайшов, щоб був плюс і мінус. І від запалення тільки аж тут. Це йде на прикурку і гніздо ю ес бі. Через то тут у нас є ті плюси, які треба. Зняв я центральний тунель, його так само треба відмити від кави. Тут ще це все треба пропилисосити. Пластики помити всі. Ось кава, тут кава. Це все треба помити, привести в порядок. Вигляд пластик, тут якийсь шоколад. Пропилисосити все. І хімчистити салон далі.
Покажу вам трошки, що зараз відбувається. Вчора я поїхав зробити геометрію, але вийшло, що поворотний кулак теж зігнуло. Його треба буде міняти. Геометрію до кінця добре виставити не вийшло. Зараз вам покажу видрук, може хтось розуміється, то зрозуміє. Ось такі, такий варіант вийшов. І взаді теж виставляли, хоча ззаді рідно, ніхто нічого не рухав, але було трошки збите. От. А зараз зібрав всю, всі детальки з бампера, підкрилок. І буду їхати вже машину віддавати на покраску. На покраску треба приварити кронштейн кріплення крила. Ще підмалювати знизу під крилом, де витерло резиною. Ось. Кронштейн кріплення крила. Був недорогий, тому заказав нашу старий рівняти. Якщо є новий за вісім доларів, купив, переварив і не треба мучитись з рівнянням старого. Забрав я машину з покраски, вирішив вам зняти відео. Не знімав я, як збирав бампер, але так я його буду ще знімати з машини. Покажу вам його зсередини, як він зібраний. Ще треба буде тут дозбирувати. Робити ще порядок з проводкою, міняти поворотний кулак, бо вийшло на геометрії, що він теж зігнутий. Ось, відремонтували тут дверку. Треба буде наклеїти молдинг, букви наклеїти. Ще треба буде поставити накладку порога. Ще є тут у машині чим займатися. Але можна сказати, що вже видно результат. У нас вже починає темніти. Дещо я тут вже трошки поробив, скинув бампер. Треба той бампер буде звідси забрати, тому що є робота ще під бампером. Тут треба навести порядок з цими проводами, їх укласти так, як вони повинні йти. Тут я не, не закріпив провід. Провода на бампер, вони перетерлись до кола, то теж треба все заізолювати. Подивитись, може треба буде щось поміняти. Якісь дроти. Тут треба буде закріпити.
І знімаю зараз коло, буду міняти цапфу або поворотний кулак, хто як називає. Ось вже БУ поворотний кулак купив, розкидав його, зняв підшипник з датчиком А Б С, тут датчик А Б С щитує десь всередині, напевно, з магнітного кольця сигнал. Тут такий пильник алюмінієвий на тормозний диск і сам поворотний кулак. Така деталька. Зараз її поміняю. Можна буде знов зібрати коло, зняти машину з домкрата і зайнятися цією проводкою. Як проводку закінчу, можна буде вже надівати бампер. Покажу вам передній бампер зі середини, що складається. Тут габарит, тут фішка на партроніки, фішка на передню камеру. Тут провід пішов до передньої камери. Тут противотуманка, тут партронік боковий. Далі в нас партронік тут є, тут, тут, тут і тут. Тут ще один габарит заказав, а то він прийшов тріснутий, заказав ще один. Треба буде його поміняти. Тут фішка підключення противотуманок і радара. Тут фішка на той габарит. Так, це сліди мого ремонту, мого ремонту пластика. Саме головне, щоб тут було все герметично. Проводка укладена тут внизу. Жалюзі, які вже ви бачили. Радар за жалюзями ховається. Тільки я ще не знаю, чи ті жалюзі працюють, чи ні. Поки помилки ніяких не, не було по них. Але мені не вийшло зробити активацію компонентів, щоб вони закрились, відкрились. Тут підсилювач бампера пластиковий. Ось, ось такий бампер, як бачите.